Як отримати довідку О К п'ять або О К сім та довідку про наявний трудовий стаж? Зайдіть на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Натисніть «Вхід» та авторизуйтесь у будь-який зручний для вас спосіб за допомогою кваліфікованого електронного підпису системи I D точка gov крапка U A або Дія.Підпис. У меню зліва у розділі «Комунікації з П Ф У» оберіть пункт «Запит на отримання електронних документів». У полі «Тип звернення» оберіть потрібну довідку. Заповніть обов'язкові поля анкети. Надайте згоду на передачу та обробку своїх персональних даних та натисніть «Відправити до П Ф У». Перевірте наявність сформованої довідки в розділі «Мої звернення», до якого документ після формування надійде автоматично протягом кількох хвилин. За бажанням завантажте довідку на зйомний носій чи на власний цифровий пристрій. Ви отримали довідку, достовірність якої підтверджується спеціальним Q R-кодом.